Привіт! Недавно мені в руки натрапив ось такий планшет Lenovo Yoga Tab 11. Він не схожий на решту інших планшетів, і тому він для мене був дуже цікавий. І давайте я вам про нього по порядку розповім. Спочатку про комплект. Тут тільки зарядний пристрій на 20 Вт, кабель, шпилька для лотка та інструкція, яку ніхто не читає. Все, ось і весь комплект. Глянувши зі сторони дисплею, то планшет має звичний вигляд, а от зі зворотного боку цікавіше. Тут і тканинна частина, через яку планшет не буде вислизати з рук. Тому використовувати планшет брудними руками не рекомендую. Я просто навіть не уявляю, як потім цю тканину відчистити. Тому під час їжі не чіпайте задню частину планшета. Також ззаду є підставка, яка може перетворитись в вішак або рукоятку. Тобто варіативності тут багато. Можна ставити в різних зручних положеннях на столі, вішати десь або просто просунути руку через цю підставку і тримати планшет безпечно одною рукою. Магія. Тут, до речі, є силіконова накладка, яка знімається, але з нею зручніше і тримати, і ставити. Сам планшет зібраний добре, ніяких скрипів, люфтів тут немає. Корпус – це один шмат пластику, без швів, і відчувається він монолитно. Як бачите, знизу планшета є ніби циліндрична частина. За нею і так зручно тримати, але з підставкою краще. Вона, до речі, зроблена з нержавійки і помірно туго відгинається. Так як вже дійшли до цього циліндра, то скажу за динаміки, які знаходяться всередині під сіткою. Вони від JBL з технологією Dolby Atmos і звучать ну дуже круто. Ще два динаміка знаходяться зліва і справа. Це якщо планшет в горизонтальному положенні. Тобто в сумі тут 4 динаміка. На нижніх перевага нижніх частот, на верхніх верхня. І в цілому це все грає дуже якісно та гучно. Зараз я пропоную вам послухати тест звуку цих динаміків. Можливо, через відео ви не зрозумієте, наскільки тут звук класний, але повірте, він тут достойний.
Погнали!
Артилерія по піраміді! 10 секунд. Аварійне зниження.
Машина готова! Пуск! Ця планета стане темною. Навічно.
На корпусі є тільки кнопка блокування та гойдалка чи качелька гучності. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно – гойдалка, качелька чи взагалі важіль. Також є лоток, в моєму випадку тільки для карти пам'яті до 1 терабайта. Є також версія LTE, в яку можна ставити карту пам'яті та SIM-карту.
Датчика відбитка пальців немає, але є розпізнавання по обличчю. На торцу циліндра роз'єм Type-C. Ним можна заряджати пристрій та підключати різні девайси по OTG. Тобто підключайте сюди USB хаб і робите собі маленьке робоче місце, щось типу ноутбука. Ну, ви можете, звісно, клавіатуру підключити бездротово і мишку, але флешку ви бездротово не підключите, тому USB хаб або OTG перехідник. Дисплей на 11 дюймів з розширенням 2К, 2000 на 1200 пікселей з яскравістю 400 ніт та й матриці IPS. В цілому дисплей приємний, яскравий і в міру контрастний, з чудовими кутами огляду. Є навіть специфікація для безпеки зору, що дуже непогано. А також є підтримка стилуса від Lenovo. То для любителів помалювати це буде необхідний інструмент. Його в комплекті немає, то прийдеться докупляти. І ще раз кажу за зручність підставки. Можна його поставити ось так. І малювати, що дуже зручно. А далі розповім про потужність. Тут встановлений восьмиядерний MediaTek Helio G90T, 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 постійної. Є ще модель на 4 ГБ оперативки та 128 постійної пам'яті, але раджу доплатити і взяти кращу модель. Ну, така як на огляді, 8 256. Для роботи, перегляду відео, редагування фоток не відчувається недостачі потужності. В іграх теж без проблем. Я вже не кажу за казуальні ігри, там проблем не може бути. Також в PUBG, Call of Duty, Grid Autosport на максимальних налаштуваннях стабільний фреймрейт. Ще й можна з деякими іграми геймпад підключити, дротовий чи бездротовий, та гратись, не тримаючи планшет в руках. Планшет, до речі, нагрівається ось тут, в районі біля камери, і через те, що тут тканинна накладка, а не голий метал, тепло від нього не буде так вам аж сильно передаватись в руки. А от, до речі, результат бенчмарків. І ось планшет показав такі результати. І за свою ціну він має непогану потужність. Достатню потужність. Його позиціонують як планшет для роботи або як компактний медіа-центр. І своєю задачею він справляється взагалі без проблем. В тесті на тротлинг процесор працював мінімум на 91%, та нема просадок. В кімнаті було 24 градуса, тобто при кімнатному використанні у вас буде завжди максимальна частота процесора, тобто потужність. Це означає, що система охолодження тут непогана. Батарея тут на 7700 мАч по характеристикам, а по факту тут 7500 мАч, що мені вистачало на один активний день. Безперервно можна дивитись ютубчик десь 15 годин, гратись десь 6 годин, тобто один день в змішаному режимі планшет витримує. Камери. Ну тут, якщо чесно, я нічого не очікував. Це планшет. У них камери завжди не дуже. В принципі, так само, як і тут. Камери на 8 мегапікселів. Основна з автофокусом, фронтальна без. Відео можуть писати Full HD. Скажімо так, фронтальна чудово підійде для відеодзвінків, бо для них якість достатня. Плюс мікрофон тут класний і вас буде добре чути.
Ось так будуть бачити вас ваші співрозмовники через відеозв'язок. І одразу оцініть якість звука, як цей планшет записує.
Це тест фронтальної камери планшета Lenovo Yoga Tab 11.
А от на основну камеру я би не фоткав. Тут краще справиться навіть бюджетний смартфон, тому її будете вмикати вже ну дуже в крайньому випадку.
А от тестове відео на планшет у хмарну погоду. Був недавно дощик, тобто сонця нема, але небо хмарне. Світло розсіяне, тобто максимально класне для відеозйомки. Ось так записується планшет. І одразу побачите декілька тестових фотографій. Це все було на тильну камеру.
Про систему ще скажу пару слів. Планшет оновився до 12-ї версії Android, і сам лаунчер дуже схожий на стоковий Android. Є тут пару своїх фішок, типу Entertainment Space. Там пропонується подивитись відоси, купити фільми та книги. Коротше, як вкладка з рекомендаціями. Я її одразу вимкнув. Також можна змінити режим планшета на робочий. Тут з'являється панель задач, така як на Windows. Також кнопки назад, додому та відкритих додатків. Та покращується зручність використання миші та клавіатури, але режим роздвоєного екрану буде недоступний. Тобто в звичайному режимі можна працювати в двох додатках одразу, а в робочому можна швидко між ними перемикатись. Дивно якось. Але, якщо чесно, то мені якось було зручніше використовувати цей робочий режим з сенсорним дисплеєм. Хоча його позиціонують як режим для мишки та клавіатури, але все одно, можливо, я не звик до жестів, а звик до кнопочок ось цих. Також між самими додатками класно перемикатись дуже швидко. Ну, можна сказати, дякую. Класна варіативність. І що виходить врешті? А я скажу, що це прикольний планшет у всіх аспектах. Дуже достойний звук від JBL з підтримкою Dolby Atmos, хороший дисплей, теж з різними там покращеннями і захистом очей, круто зібраним корпусом та ергономікою. Та й по залізу він непоганий. Можна тільки прокопатись до тильної камери. Ну, якщо чесно, якби її навіть і не було, я би не сильно засмутився. Є як затичка і дякую. А ви дивились відео на каналі EasyGadget. Якщо вам даний огляд сподобався, ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб не пропустити наступний цікавий огляд. До скорого!